Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі, земля ходить та й дрижить.
Слава Україні! Героям слава!
За туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману.
Так, все, <clears throat> фініш. В общем, таке руків'я вийшло 90 сантиметрів. Це на колун буде. Ну, понятно, що на колун. Фу, не на звичайну сокиру. Да. Короче, якось так. Якщо чесно, так, то не люблю робити дуже длинні. Блять, як сказати, ну, короче, не люблю я длинні робити, блядь. Ну, 50 сантиметров, 40, 30, саме замечательно. Воно обрабатывается хорошо, блядь. Тут довжина, блядь, щоб хочеться, щоб все рівненько було. Воно ні хрена не получается, знаєте, ну, типа, воно видно, он як, ну, прям не ідеально, короче. А я люблю, щоб ідеально було, блядь. Ну, в общем, якось так. Нічого, нормально получилось, непогано. Це військовому я роблю. Він попросив зробити руків'ячко до колуна. В общем, якось так. Ну, я сподіваюсь, буде ходити. Зараз ще під масло воск його, і буде вообще бімба. Так що якось так, народ, всім добра.